Поднимать плотненько по осям. Значит, загрузить на рули управления. Это изделие, которое мы на сегодняшний день провели в производстве и
А это сейчас о чем?
это, это система сброса. Станки быстро вставляются в изготавливаем. Дополнительно ставится три, три позиции. Это алюминий, авиационный алюминий. То есть все с минимум по основным профессиям. Это токаря, фрезеровщики, наладчики. Работают как
Роботизовані лінії, коли затоку поклав.
Но мы на этих аппаратах мы уже планируем. Дуже дорога пресс-форма, не дуже дорога яка?
Этого диаметра сто пятьдесят. Это труба.
двадцять-тридцять.
А производительность какая?
Останні роки, в тому числі і два роки ведення війни, щоб захистити нашу країну, ми використовуємо боєприпаси, які залишились нам в спадщину від радянської армії. Але ці резерви не безмежні. Більше того, значна частина їх була, я вважаю, злочинним чином утилізована, коли у нас панувала тема пацифізму, коли вважали, що боєприпаси будуть потрібні тільки на навчання. І величезна кількість перспективних боєприпасів була просто або знищена, або реалізована. І для того, щоб захистити нашу країну, для того, щоб зміцнити обороноздатність України, у нас нема альтернативи, як створювати власну базу виробництва самого широкого спектра боєприпасів, починаючи від набоїв і завершуючи снарядами, мінами великого калібру. Окреме питання, яке відпрацьовується нашими виробниками, нашими вченими, це відновлення ракетного потенціалу, і тут ми зробили достатній крок вперед. В той же час сьогодні є дуже багато вузьких місць, які стосуються в першу чергу боєприпасів великих калібрів, які нам треба закривати достатньо швидко. І я ще раз хочу сказати, від цього залежить боєздатність нашої країни, від цього залежить ефективність використання Збройних сил для захисту України. І е, сьогодні ми збирали нараду за участю і працівників, керівників Міністерства оборони, інших силових структур. Е, на нараді був присутній перший віце-прем'єр-міністр, міністр економіки Степан Кубів, керівники Міністерства фінансів, відповідальні працівники різних міністерств, які задіяні в цьому питанні.
Програма, яку ми повинні зараз швидко відпрацювати і, головне, реалізувати, це програма виробництва українських боєприпасів. Вона повинна реалізовуватись дуже швидкими темпами. Хочу сказати, що тільки в програмі виробництва боєприпасів може бути задіяно понад вісімсот українських підприємств різного профілю. Це і хімічне виробництво, це і машинобудування, і багато інших суміжних підприємств і структур, які будуть зав'язані в цьому великому комплексі виробництва, яке ми зараз повинні зробити. І для цього вже є реальна база. База нашого оборонно-промислового комплексу. Я переконаний, що будуть інтегровані сюди і підприємства недержавного сектору економіки. Тобто це серйозна, важлива, масштабна задача, але у нас нема іншого шляху, як швидко її реалізувати.